Так, дякую. Мене звати Ірина Євдоченко, студентка другого курсу Інституту права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Для своєї статті я обрала Чеченську республіку Ічкерія, і моя стаття, відповідно, має таку ж назву «Чеченська республіка Ічкерія. Історія, спротив, вибір та майбутнє». Оскільки протягом усієї своєї історії Чеченська республіка Ічкерія показувала тривалий спротив, ще починаючи із 16 століття, коли тільки ще Московія тільки-тільки починала показувати свою загарбницьку політику на цей регіон і свої загарбницькі війни, чеченський народ уже з того часу показував доволі організований спротив. Вони організовували була організована своя національна рада, яка мала назву Мекхел. Також, так, якби, третій аспект – це вибір, оскільки наразі у чеченського народу зараз є два вектори розвитку. Перший вектор – це такий націоцентричний, незалежницький. Його представники зараз переважно перебувають в екзилі, ну, в Україні і в інших країнах на різних континентах. І та інший вектор розвитку, який зараз фактично існує на етнічній території чеченців, в Чеченській республіці, яка зараз перебуває в окупації Росії на чолі з Рамзаном Кадировим. І четвертий такий останній аспект моєї статті – це майбутнє. Оскільки від цього вибору, про який я говорила раніше, і залежить певне майбутнє, тобто який із векторів розвитку буде переважати в головах чеченського народу. Для того, щоб допомогти, ну, відповідаючи на питання про якби,
Сусідів, які є центром тяжіння.
ну, і сусідів, до яких тяжіє Чеченська республіка, то, я думаю, ну, таку передову роль займає сьогодні саме Україна, оскільки чеченський народ, який зараз в екзилі, багато з них перебуває саме в Україні, і вони несуть службу в Збройних силах України, в батальйонах імені Шейха Мансура і в батальйонах імені Джохара Дудаєва, якщо я не помиляюсь. І, на мою думку, це є дуже цікавим, оскільки Україна фактично здійснює підготовку людей, які потенційно в майбутньому в гіпотетичній війні проти національно-визвольній війні проти Росії формує національних лідерів саме військового спротиву, який, на мою думку, і буде визначальним в здобутті незалежності Ічкерії. І таким чином Україна відіграє, ну, дуже важливу таку роль у національно-визвольній боротьбі чеченського народу.
Хотіла б розповісти про найцікавішу, на мою думку, частину моєї статті, яка має назву «Ключ до незалежності». Там описано різні цілі, тому що якби кроки ці всі мають бути послідовними, а не хаотичними, щоб був певний результат. І я виокремила довгострокові, середньострокові та короткострокові цілі. І якщо ми говоримо про довгострокові, то це, звичайно, повна незалежність Чеченської республіки, повна її деокупація і панування, відповідно, чеченського народу на своїй етнічній території. І якщо говорити про середньострокові цілі, то це, на мою думку, повинна бути збройна боротьба, оскільки, ну, на мою думку, вона є саме такою більш вагомою, чим певна інформаційна боротьба, тому що говорити це ще не означає щось робити, що матиме дуже вагомі наслідки. Ну, а саме ці самі довгострокові цілі, тобто визволення з-під російського гніту. І короткострокові цілі – це тут якраз таким передовим партнером чеченського народу має виступати Україна, оскільки в українських національних інтересах розвал Росії, відокремлення і Чеченської республіки, та інших республік, і вихід із складу Росії. І серед таких кроків я виокремила, наприклад, інформаційну боротьбу, формування певних дискусійних платформ в Україні різними мовами, включаючи американські платформи, європейські, Європейського Союзу, розповідаючи українським союзникам, якби допомагаючи чеченцям і чеченському народу у їхній боротьбі.